Ой, повійте, вітри низові, угамуйте в морі чорториї, степові вітри та дніпрові, поможіть доплисти козакові. Ще ж він молод, в світі не нажився, ще братів залишив у неволі. Сивий місяць з-поміж хмар пробився, ходять хвилі, наче вівці в полі. Ідуть, ідуть отари звідусюди,
Ані ліку в морі їм, ні впину.
Козакові забивають груди,
Підкидають в морі, мов билину.
Він уже насилу воду горне,
Кожну мить чека собі загину.
Коли бачить щось навпроти чорне,
То принесло море деревину.
Ухопивсь, полегшало на серці,
А ще смерть стоїть перед очима.
На одчай козак із морем б'ється, спомина свойого побратима.